Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо готуватись до контрольної роботи і виконувати завдання. Отже, ви вже спробували виконати їх самостійно, тепер давайте перевіримо. Перше завдання. Відомо, що g' від два дорівнює одиничка. До графіка функції y дорівнює g від x у точці з абсцису х нуль дорівнює два проведено дотичну. Знайдіть кут, що утворюється дотична з додатним напрямом осі абсцис. Отже, що нам треба зробити? G' в точці два дорівнює один. Отже, що це означає? Що тангенс кута альфа дорівнює ось цьому значенню одиничці. Пригадуємо, тангенс якого кута дорівнює одиничці пі на чотири. Отже, альфа дорівнює пі на чотири. Завдання дуже просте. Що це у нас? Відповідь В. Наступне завдання. Зараз я його виділю. Отже, що це у нас буде? Нам потрібно знайти похідну було. Давайте знайдемо її разом. Х в шостому степені і шукаємо похідну. Пригадуємо, що у нас х в степені n похідна дорівнює n х в степені n мінус один. Отже, у нас буде шість х в п'ятому степені. Перевіряємо себе, шість х в п'ятому степені – це відповідь А. Наступне завдання зараз вирізаю. Отже, на малюнку зображено графік функції. Зараз я візьму малюнок тоді, щоб нам було його видно. Ось він. Давайте відразу четверте завдання теж візьму. Отже, на малюнку зображено графік функції y дорівнює f від x. Визначте, визначено на проміжку від мінус двох до шести по х дивимося, да? Знайдіть точку мінімуму функції. Ось вона, да? Мінімальна точка. Що це у нас по y буде? Мінус три. Отже, відповідь Б. Наступне. Тіло рухається прямолінійно за законом. Давайте його перепишемо. S від T дорівнює одна друга t квадрат плюс чотири t мінус п'ять. Час t вимірюється в секундах, S у метрах. Знайдіть швидкість тіла в момент часу t дорівнює три і t дорівнює шість. Що нам треба пригадати? Що швидкість – це похідна від відстані.
Отже, беремо похідну від ось цього виразу одна друга t в квадраті плюс чотири t і мінус п'ять. одна друга t в квадраті. Похідна від t в квадраті буде два t, одна друга множимо на два, це буде просто t. Похідна від чотири t це буде плюс чотири, похідна від мінус п'ять буде нуль. Отже, швидкість в момент часу три. Замість t підставляємо три. три плюс чотири – сім. Швидкість, момент часу шість. шість плюс чотири – десять. Ну і оскільки у нас там писали, що вимірюється в секундах і у метрах, отже, це буде метрів за секунду, метрів за секунду. Наступне завдання. Знайдіть проміжки зростання і проміжки спадання, точки екстремуму та екстремуми функції і функція g від x в кубі плюс три ікс квадрат мінус тридцять шість ікс. Отже, зараз я перепишу функцію цю. G від x дорівнює два ікс куб плюс три ікс квадрат мінус тридцять шість ікс. Пригадуємо, у нас х може бути будь-яким значенням. Так, далі знайдемо похідну. G' від х дорівнює, що це у нас буде? шість ікс квадрат плюс шість ікс і мінус тридцять шість. Знайдемо критичні точки. Для цього похідну прирівняємо до нуля. Що це у нас буде? шість ікс квадрат плюс шість ікс мінус тридцять шість дорівнює нулю. Вийшло звичайне квадратне рівняння. Давайте поділимо на шість. Буде у нас х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю. За допомогою теореми Вієта давайте знайдемо корені. Їх підберемо два і мінус три. Якщо не виходить, використовуйте дискримінант. Отже, позначимо ці точки мінус три і точка два. Інтервали Визначимо знаки. Так, підставимо в похідну, наприклад, значення три. Що ми розуміємо? Додатнє плюс додатнє і мінус тридцять шість. три в квадраті дев'ять, шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Да? Отже, буде число додатнє, розуміємо, плюс. Далі підставимо нуль. нуль плюс нуль, нуль і мінус тридцять шість мінус. І підставимо, наприклад, мінус чотири, мінус чотири в квадраті шістнадцять, помножимо на шість, розуміємо, що вже буде більше, да, ніж мінус тридцять шість. Отже, буде додатнє. Що у нас відбувається? Функція зростає, функція спадає і функція зростає. Отже, проміжки зростання нас просили. Да? От проміжки зростання, проміжки зростання. Наша функція зростає, коли х належить від мінус нескінченності до мінус трьох, і де вона ще зростає? Від двох до плюс нескінченності. Проміжки спадання. G від х спадає. Х належить. Де вона спадає? Ось на цьому проміжку. Від мінус трьох до двох. Так, далі ми можемо позначити точки максимуму і мінімуму. Да? Ось у нас графік зростає, потім спадає. Отже, точка мінус три, точка максимуму. Х максимальне мінус три. Знайдемо значення функції в цій точці. Мінус три підставляємо в нашу функцію. Що це у нас буде? Давайте обчислимо усно. Мінус три в кубі. Це буде два на три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім з мінусом. Да? Множимо на два, це буде мінус п'ятдесят чотири. Так, запишу. Мінус п'ятдесят чотири. Далі, мінус три на мінус три – це дев'ять. Отже, плюс двадцять сім. І тридцять шість множимо на мінус три. Буде у нас плюс тридцять шість на три, тридцять на три – дев'яносто, шість на три – вісімнадцять, разом сто вісім. Мінус п'ятдесят чотири плюс двадцять сім – це буде мінус двадцять сім і плюс сто вісім. сто вісім віднімаємо двадцять сім, це буде вісімдесят один. Далі, точка мінімуму, х мінімум, де у нас? Ось вона, два. Функція в цій точці дорівнює. Так, два в кубі – це вісім, вісім на два – шістнадцять, плюс чотири на три – дванадцять і мінус сімдесят два.
шістнадцять мінус... Давайте почнемо з цього, да, швидше буде. Це у нас буде мінус шістдесят і плюс шістнадцять мінус сорок чотири. Отже, познаходили ми з вами всі значення.